Ох, і як ви готові годувати дитину цими штучними спагетті? Я краще приготую сама. У мене якраз є борошно. І так, висипаємо гіркою. Чудово. Робимо огірці поглиблення. Ось так. Розбиваємо два яйця, наливаємо олію та, звісно, солимо. Чудово, тепер замішуємо тісто. Ось так. Потім качалкою розкатуємо. Ох, я трохи втомилась. Але зробити треба. Далі беремо ніж та розділяємо тісто на смужки. Чудово! Домашня паста готова. Прямо як у справжній Італії. Здорово! Кладемо все в каструлю з водою. І вуаля! Можна додати свіжі овочі та спочатку приготувати їх на сковорідці. Чудово! Подивіться, як чудово вийшло. Пальчики оближеш. Білісь.